Це темний ізольований світ. Звичайні пошукові машини тут безсилі. Зброя, наркотики, порнографія. Користувачі отримують у Darknet усе те, що деінде є нелегальним, адже тут вони можуть залишатися невпізнаними. На відміну від інтернету, де кожен користувач має конкретну IP-адресу та залишає сліди. Одним з найвідоміших шляхів доступу до Darknet є так звана мережа Tor. Тільман Фрош працює в Інституті безпеки інформаційних технологій Горста Герца у Бохумі і обслуговує сервер мережі Tor.
Hier kann man sehen,
Тут можна побачити сигнали встановлення зв'язків із сервером Tor, а більше про це, по суті, нічого й не скажеш.
was an Verbindungen gerade auf dem Tor-Server ausgeht. Ansonsten kann man nicht so richtig viel darüber sagen.
У цьому й полягає сенс цієї справи.
Sinn und Zweck der Sache. Wir betreiben den Tor-Server in erster Linie aus Forschungsinteresse.
Ми обслуговуємо Tor суто з дослідницьких інтересів.
Also es ist ein System, was ein interessantes Problem zu lösen versucht.
Це система, що намагається розв'язати цікаву проблему, і бути учасником цього процесу захоплююче.
Und es ist schön, da in erster Linie quasi dabei zu sein.
Це проект вартий підтримки.
Und im Weiteren ist es auch ein interessantes und unterstützenswertes Projekt.
Принцип роботи Tor простий. Користувач завантажує собі спеціальну програму і встановлює зв'язок із сервером Tor. Той навмання обирає один із багатьох інших серверів, розпорошених у всьому світі. Зовні простежити зв'язок неможливо. Звичайно, це зручно для злочинців, але й для інших суспільних груп. Тут теж є пошукові машини та соцмережі. Tor використовують і військові в США, і правозахисники, і ті, хто зазнає політичних переслідувань. Наскільки важливим може бути Tor, засвідчили події 2010 року у Єгипті. Рушійною силою арабської революції була молодь, яка домовлялася про демонстрації через Фейсбук. Режим Мубарака намагався цьому завадити.
Hier sieht man den Einbruch im Internet-Traffic aus Ägypten.
Ось тут видно колапс інтернет-трафіку в Єгипті.
Man einfach sehen kann, okay, das war der Datenverkehr, bis das Regime entschieden hat, den Zugang zu kappen.
Видно, яким був потік даних, допоки режим не вирішив перекрити доступ до інтернету в країні.
Пропорційно до цензури стрімко зростає кількість користувачів Tor у Єгипті. Проте Tor має також слабке місце. На шляху до цього сервера користувач не є анонімним. Інший шлях до Darknet лежить через Freenet. Кожен, хто використовує Freenet, надає у користування іншим місце на своєму жорсткому дискові. Таким чином, ваш комп'ютер стає частиною анонімного Darknet. Хто стоїть за Freenet? Флоран Деньє – один із розробників Freenet. Удень француз працює в Лондоні консультантом з інформаційних технологій. Уночі він працює над розробкою Freenet.
Головна ідея – забезпечувати людям нецензурований, безпечний і анонімний спосіб публікувати та споживати контент.
Secure and anonymous way of people to publish and consume Content.
Це робить Freenet дуже популярним, наприклад, серед любителів файлообмінників, адже на відомих платформах в інтернеті вони видимі для всіх. У Freenet вони можуть залишатися невпізнаними. На файлообмінниках завжди повно піратських копій. Засновники Freenet цим не переймаються.
You can't do censorship without having to be the judge and the jury of what could be censored.
Не можна цензурувати, не ставши при цьому самому суддею чи журі присяжних.
I don't know any system, including democracy, which would provide this right.
Я не знаю системи, включно з демократією, яка виправдовує таке право. На моє переконання, цензури бути не повинно.
So basically, for me, you can't have censorship at all.
Розвиток в інтернеті – його головний аргумент. Пошукові системи та соціальні мережі збирають дедалі більше даних про своїх користувачів, не спитавши дозволу і неконтрольовано. Диктатури в усьому світі намагаються контролювати комунікації своїх громадян. Вони блокують в інтернеті сторінки, які не відповідають їхнім інтересам. Tor та Freenet пропонують альтернативу, навіть якщо її можна використовувати зі злим умислом.